Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної та ароматної паски. Виходить м'яка, солодка та пориста. Для початку заздалегідь промиті родзинки залити алкоголем, наприклад коньяком, і залишити на декілька годин. Для опари нам потрібно 200 мл теплого молока, додати 1 чайну ложку дріжджів, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку борошна. Все добре перемішати і залишити в теплому місці на 15 хвилин, щоб утворилася шапочка. Зверху накрити плівкою або тарілкою. В чашу міксера просіємо 400 г борошна та чайна ложка без верху солі. Додаємо 120 г цукру, цедра одного лимону, пакетик ванільного цукру, одне яйце та 2 жовтки. Ось опара підійшла, утворилася ось така шапочка, значить дріжджі активні. Тепер пересипаємо в чашу. Замішувати тісто будемо ось такими насадками для тіста. Тепер в кінці додаємо 100 г розтопленого вершкового масла теплого. Та замочений ізюм. Ось таке виходить тісто. Накриваємо тісто плівкою на 2 години в тепле місце. Ось тісто підійшло, тепер треба його обм'яти і випустити все повітря. Тепер розкладаємо його по формочках. У мене дві формочки виходить.
Накриваємо плівкою та на 2 години в тепле місце. Далі робимо швейцарську меренгу. До двох білків додаємо 120 г цукру та дрібку солі. Ставимо цю суміш на водяну баню. Важливо, щоб дно миски не торкалося води. Коли вода закипить, зменшуємо вогонь, постійно помішуючи до розчинення цукру. Білки мають стати гарячими, суміш ні в якому разі не повинна закипіти, щоб білки не згорнулися. Після білки відразу збиваємо міксером до білого щільного стану. В кінці додаємо лимонну кислоту на кінчику ножа. Ось така чудова меренга виходить. Тепер на остиглі паски будемо намазувати меренгу. Вітаю всіх з наступаючим Великоднем! Бажаю всім гарних свят, гарного настрою і обов'язково спечіть цю пасочку. Дуже смачна, вам сподобається. Дякую всім за перегляд.